Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, субота, ранок, традиційний 5 хвилин. І вчора, вже після запису вечірньої нашої зустрічі, після запису публікації, яку потім вийшов ордер, чи вийшла така новина, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна, а також на його уповномочену по правам дітей в Росії Львову Білову. Їх підозрюють у скоєнні військових злочинів в Україні. Військових злочинів в Україні. А ще в незаконній депортації дітей з окупованих територій. Ось це те, що я вчора ввечері казав. Давайте не будемо поспішати накладати ярлики на роботу ООН. Ось тут будуть задіяні їхні висновки, що Російська Федерація скоювала злочини, що військові скоювали злочини, і, скоріше всього, в тій докладній є, де і Путін скоював злочини в Україні, як верховний головнокомандувач російської армії. Ну, просто новина, дуже хороша. Я не кажу, що це все. Я не кажу, що завтра все піде розлом, перелом або буревій. Ні. Але Міжнародний Гаазький суд видав ордер. Цьому ордеру повинні підчинятися видачі цьому ордеру і виконувати його 123 держави, які підписали і ратифікували Римський статут. Росія не підписала, Китай не підписав, Сполучені Штати не підписали. Ми підписали, але ще не ратифікували. І є ще декілька країн таких, які не пройшли ратифікацію. Але навіть якщо це 100 країн, по-перше, в ці 100 країн виїхати Путін не може. І взагалі він кудись їздить? Ні. Я не знаю, як там Казахстан, Узбекистан, Арменія підписали, не підписали. Якщо підписали і ратифікували, то і до них вже не може. Ну і що він означає, цей ордер? А означає він просто.
Якщо він виїжджає за межі Росії в ці країни, то Путіна повинні затримати і передати в Гаагу до суду для вирішення, як то кажуть, запобіжного заходу спочатку, а потім далі. А також це така чорна мітка, що, ну, мені дуже цікаво про світових лідерів. Ну, всі світові лідери, ну, тричі, чотири чи п'ятеро, шестеро будуть думати, а чи зустрічатися з Путіним, а чи тиснути йому руку, а чи їсти суп з ним за одним столом і це афішувати на весь світ. Не знаю. А ось тепер візит китайського лідера. Ну, китайський лідер, Китай не ратифікував і не підписав цю угоду. Він приїде, але мітка у Путіна є. Давайте порозмишляємо. А може, це допомога китайському лідеру, щоб сказати Путіну: Вова, іди за своїм кораблем, забирай війська і йди за своїм кораблем. Може, це так? Тому що ти бачиш, завтра і я підключусь до Римського статуту. Ну, можливо. Але Путін буде зустрічатися з ким? З такими ж, як і він, міжнародними злочинцями і ізгоями на земній кулі. Розумієте? Тому будуть і з китайцями, мабуть, будуть з індійцями, мабуть, будуть з Кореї, з Північною Кореєю. Ну, буде такий маневр Іран, там, у нього Сирія, якийсь маленький є. Але того, що було, немає. Я ж кажу, чорна мітка поставлена. Що буде на наступній неділі, подивимося. Ну, я думаю, що все одно Сі Цзіньпіню буде, ну, дуже невдобно. Ну, дуже невдобно. Ну, ось як так, от, знаєте, як. Ну, подивимося. Подивимося, що там буде. Ну, ще одна ситуація. Що таке <laughs> ордер на арешт? Ну, внегласно, це знаєте як?
Це ліцензія на ліквідацію людини, злочинця, людини-злочинця, людини-нациста, людини того, хто скоїв неймовірну чисельність злочинів, злочинів проти людства. Це ліцензія на знищення. Це посил і до російських генералів, і всіх інших друзів, всю російську владу. І вони будуть всі легімітизовані, навіть якщо вони вчинять таку ліквідацію. І їх переслідувати в світі не будуть, будь-кого не будуть. Знаєте так? Погиб при попытке бегству. Погиб во время ареста. Оказал сопротивление во время ареста. Ну, він же не їздить сам, да? Ну, це дуже цікаво. А в Росії горить. Горить, горить, горить. Ось дивіться, сразу вийшов Медведєв. А що він скаже? Международный уголовный суд выдал ордер на арест Владимира Путина. Не нужно объяснять, где использовать эту бумагу. Так, росіян та її будуть виконувати там, тому що точно так пише Песков. Песков также отреагировал на решение МУС Песков. Мы не признаем юрисдикцию этого суда. Так, вони не підписали. А ніхто не сподівається, що росіяни його туди зараз видадуть. А ми подивимося, що буде. Ну, подивимося. Далі. Симонян. Хотела бы посмотреть на страну, которая по решению Гааги арестует Путина. Арештують. Повно, повно таких стран. Повно. І знову ж вона каже, минут через 8 или сколько там составит подлетное время до ее столицы. Ну так а що, ви, если там арештують Путіна, то ви туди пошлете ядерну зброю і грохнете її разом з Путіним. Ну, геніально. Ну от на кого це все розраховано? Ну тут просто, от горить у русні, все горить, горить, задниці горять. Ну, не знаю, Красовський там є такий в Росії. Сказав, що судді, які видали цей ордер, сьогодні вночі повинні трагічно погибнути. Трагічно погибнути. Розумієте, вони вже погрожують всім. Ну це ж не може бути. Ну не буває, що ти один гарний, а всі погані. Ну так не буває. Це мітка Гітлера, Герінга і всіх інших нацистів. Це їх мітка. Мілошевича.
Ну, так, друзі. Так що не спішіть. Ще раз кажу на ООН. Давайте ми не так не будемо дуже поспішати. Тепер буде гра така, хто перший виманить Путіна до Гааги. Ну, подивимось. Дякую, друзі. Ввечері стрім. Зараз величезна подяка тим, хто донати шле. Величезна подяка. Величезна подяка від воїнів наших. Дійсно, тому що те, що ми робимо, ми робимо класно. І ми робимо класні речі, ми купуємо і передаємо. Величезна вам подяка. Величезна вам подяка за підписку на канал, за розповсюдження. До вечора. Україна переможе.